чотирнадцятий окремий полк безпілотних авіаційних комплексів спеціалізується на глибоких ударах по стратегічних об'єктах ворога, використовуючи безпілотні системи. Сьогодні ми детальніше поговоримо про ключові бойові місії полку, а також про майбутнє дронових військ в Україні. Спершу хочу запитати вас про враження стосовно гучної операції Ес Бе У по ураженню військових об'єктів на території Російської Федерації. Що ви взагалі можете сказати з цього приводу?
Це була дуже потужна операція, яка, я думаю, надасть наснаги нашим військовослужбовцям, які зараз несуть дуже непросту службу в тих умовах, які склалися від Сумської області до Херсонської. Я вважаю, що пройде деякий час, і ці операції будуть прописані в військових підручниках, яким чином це все робилося. І, можливо, ми через якийсь час узнаємо, хто це робив і яким чином це спрацювало.
Який взагалі вигляд має типовий день у підрозділі безпілотної авіації?
У нас дуже технологічний і потужний підрозділ. Наш підрозділ один із немногих, який працює на Deep Strike, так називаємий. Deep Strike – це глибинне ураження території нашого заклятого ворога. То, що ми робимо, майже ніхто в Україні і в цілому мірі не робить. Цим займається іменно наш от чотирнадцятий полк. Якщо є вільний час, то наші бійці займаються навчанням, вивчають матеріальну базу, вивчають нові засоби ураження, ті, які надходять до нас все більше від производителей, які производять це все на території України. Вот. Ну, є бойові завдання, які виконують наші, наші підрозділи в свободний від навчання час, я би так би сказав би. Да? Соответственно, є час і для досуга. Всі ми люди і повинні відпочивати від тих буднів, які, які в нас, в нас присутні і в нас є.
Хочеться дізнатися трошки взагалі про історію створення вашого полку. Коли ви об'єдналися?
У нас достатньо молодий полк, нашому полку тільки два роки. Третина військовослужбовців, які проходять службу в нашому підрозділу, виходці з С С О. Два роки тому з'явилася ідея із режиму мавіків і еф пі вішок перейти на засоби ураження Ті, які ми можемо використовувати на більш дальні дистанції. Появились, з'явилися пропозиції наших партнерів, які почали нам пропонувати свої засоби ураження, щоб ми їх використовували. Отсюда з'явилася ідея організації полку для глибинного ураження території нашого ворога. Ми працювали, починали працювати від тактичного рівня, потім це був оперативно-тактичний рівень, і зараз це глибинне ураження Deep Strike. Полк – це не тільки бойова робота, це і тил, це і логістика, це морально-психологічне забезпечення і інші підрозділи, які працюють для того, щоб ми виконували свої всі завдання.
Яку саме спеціалізовану підготовку проходять новобранці і скільки ось триває навчання? Як це відбувається?
У нас є навчання, ті, які проходять ці військовослужбовці. У нас є учбовий центр сил безпілотних систем, де проходиться Б З В П сорок п'ять днів, де бійці отримують общу військову підготовку, взагалі, як всі військовослужбовці. А потім існує спеціалізація вже в залежності від того, чим і як працюють наші, наші підрозділи. У нас є різні засоби ураження від розвідників до глибокого ураження. Ці всі наші військовослужбовці мають спеціалізацію по використанню цих засобів ураження. Проходити, проходимо ми навчання і у себе в підрозділі, і дуже багато наших військовослужбовців проходять навчання за рубежом в учбових центрах тих производителів, які дають нам можливість робити ці ураження і навчають нас використовувати ці засоби ураження.
І з якими типами безпілотників ви безпосередньо працюєте? Це українські чи змішані розробки?
Починали ми взагалі працювати, як і всі підрозділи, більшість підрозділів з еф пі ві-шок, з еф пі ві-шок і з мавіків, скиди були. Ну, це дуже швидко переросло в іншу роботу. Це були, більшість цих засобів ураження, це були засоби ураження, які нам надавали наші партнери зарубіжні. Но настільки швидко це змінюється, і настільки ми придбали оцей досвід, який є по веденню війни. Ну, щоб ви розуміли, я думаю, що кожні три місяці, ну, можливо, шість місяців, концепт ведення війни безпілотними комплексами, він змінюється на сто відсотків. І якщо спочатку це були баражуючі боєприпаси, свічблейди, наприклад, там триста, потім стало шістсот, ну, свічблейди шістсот, то е, і, е, наприклад, ті вампіри, якими ми працюємо, і розвідники, які працювали там, ну, на, на оперативному рівні, то на якомусь етапі ми почали використовувати засоби ураження, дальнього ураження і е, переходити на використання тих засобів, які Вибудовуються, які робляться у нас в Україні. І на сьогоднішній день майже всі, там, ну, вісімдесят відсотків точно, це засоби ураження, які производяться на території України. Ну, всі знають наші люти, які літають на відстань до двох тисяч кілометрів. Тобто це Уфа, це Башкірія, це Дальній Север, Мурманська область. Ну, ми знаємо, як це працює. Працює Ленінградська область, Енгельс. Ну, це наша, наша робота.
Під час підготовки інтерв'ю знаходила інформацію, що ваш полк застосовує дрони з авіабомбами ФАБ двісті п'ятдесят. Чи насправді це так?
Є такий, є такий підрозділ, у нас є ланка, яка працює іменно з такими засобами. Це достатньо недавно почали ми працювати з цими засобами. Це має розвиток, тому що війна – це ще і економіка, це гроші, і ці засоби ураження дуже ефективні для того, щоб мінімальними затратами наносити максимальний урон врагу.
Хочеться з вами вже безпосередньо поговорити про ваші бойові місії. Чи пам'ятаєте, можливо, вашу першу бойову операцію? Що це було?
Все, що було уражено за, на території Росії, майже все, це ми приймали в цьому участь. Ми починали з елементарних еф пі вішок, з елементарних збросів на мавіків, з елементарних розвідників. А далі у нас були успішні, неуспішні операції тактичного рівня, потім були оперативного рівня до двохсот кілометрів, а потім пішли вже діпстрайки. Всі ми пам'ятаємо перші запуски, це було вау, там над Москвою чи десь там літає якісь там щось незрозуміло що. І я, я пам'ятаю пресу наших сусідів, які казали, да ні-ні-ні, то з Казахстана хтось там щось запустив, або хтось там з сусіднього кукурузного поля щось запустив. Ну окей, хай буде так.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про ваші ключові бойові операції.
Їх дуже багато. Я б звернув би увагу на вибухи, які були на складах ГРАУ. Це була дуже, дуже потужна атака. Були розвіддані, що туди завезли, завезли корейські боєприпаси, там були, по нашим даним, корейські ракети, і ми відпрацьовували цю операцію на протязі там тижня, там вже кілька уражень було. Там на двох складах ГРАУ знаходились ці всі боєприпаси.
Ворог тоді почав наступ на наше курське угруповання, і після того, як ми відпрацювали по цим складам, їх натиск зменшився, ну, буквально в рази на протязі наступних двох тижнів, коли вони підвезли нові боєприпаси. І це дало, дало можливість нам утримати ті позиції, на яких ми стояли в Курській області тоді. Всі пам'ятають ураження самольотів на аеродромі в Енгельсі, наприклад. Ну, це були дуже вдалі операції. Операції по ен пе зе – це наша робота. Ми працювали по нафтопереробним цим заводам.
Снова баки загорелись. Туда и попали.
Всі наші операції, вони дуже потужні. Ну, дякувати особовому складу, який працює над цим кожного дня буквально.
А скільки взагалі людей, фахівців залучені для запуску однієї такої місії?
Ми зараз вийшли на дуже великі цифри. Ми починали з того, що ми там кілька десятків могли запустити цих засобів. Зараз це кілька сотень, і це ж коригується тим, скільки особового складу ми використовуємо для цього, щоб запустити ці всі засоби ураження. Я не можу вам в конкретному випадку сказати, скільки людей ми залучаємо. Це все залежить від того, яке завдання ми виконуємо.
А скільки приблизно може тривати підготовка до такої операції?
Дуже довго. Ну, півтора роки тривала операція, яку провели, провели наші партнери з ураження цих бомбардувальників, які надавали нам життя. Наприклад. Но взагалі підготовка починається, ну, як мінімум за три дня до виконання.
А що взагалі ось для вас найскладніше у таких місіях? Там П П О, можливо, погодні умови, ще якісь фактори?
Ну, П П О це зрозуміло, вони, ми працюємо по ним, вони працюють по нам, П П О, ну, я думаю, що безсоння, яке може тривати там, ну, просто сутками, тому що треба виконати цю місію, це дуже виснажливо фізично для хлопців, які працюють.
А як взагалі відбувається взаємодія перед запуском дронів з розвідкою?
Ну, по-перше, все починається з розвідданих, які ми отримуємо. Тобто ми знаємо, куди літити, літіти, ми отримуємо завдання і ми його починаємо відпрацьовувати. Ми робимо коридор, по якому там літять наші засоби ураження. Ми працюємо над планом, який ми потім чітко йому намагаємося рухатися по цьому плану. Бувають такі історії, коли треба буквально по ходу змінювати щось. Ну, наприклад, там висоти або горизонталі якісь, по яким ми рухаємося.
А наскільки взагалі оперативно вдається адаптувати аби, або вдосконалити дрон для нового завдання?
Кожна місія проробляється. Є П В О противника, яка знаходиться там На оперативному рівні, ну, достатньо недалеко від ел бе зе, від лінії бойового зіткнення. І нам треба пройти у цю оперативну лінію їх П В О, воно там найбільш потужне. Ну, я зараз не беру Москву, яка там утикана всіми цими засобами П В О, це інша справа. І ми для того, щоб проробити собі, собі коридор, плануємо завдання таким чином, щоб уразити ці засоби П В О, де підуть наші засоби ураження, літачки, які підуть далі. А далі територія Росії, це ж, ну, я не знаю, не обмежена територія, там стільки всього, що там засоби П В О поставити майже неможливо. Вибираються висоти, вибираються коридори, по яким ми проходимо. Потім наступний как би, етап, який треба преодолеть, це етап безпосередньо над ціллю. Тому що засоби П О врага, вони є по тим територіям, по тим підприємствам, по тим військовим об'єктам, які ми намагаємося уразити. І отут вже треба обманути ці засоби П В О, які знаходяться безпосередньо над ціллю. Це може бути масована атака, це може бути якісь хитрощі, які ми використовуємо. Кожного разу ми дуже ретельно плануємо ці операції для того, щоб це спрацювало.
Ви сказали також, що технології, технології на місці не стоять. За останній час, які технології вас вразили найбільше?
У нас не було засобів ураження майже взагалі, коли починалася ця війна. І ми використовували засоби ураження наших партнерів. Ми виходимо із того, що ми в Україні, наші підрозділи, наші партнери роблять ці засоби для, для того, щоб зробити їх якомога більше, для того, щоб якомога більше їх використовувати. Ми кожного дня випробовуємо нові якісь варіанти цього використання. Це можуть бути якісь нові композитні матеріали, наприклад, або якісь нові технології для того, щоб ми швидше виробляли ці засоби ураження. Штучний інтелект заноситься, може заноситися в пам'ять засобу ураження, який буде реагувати без використання джі пі ес, наприклад, знаючи просто місцевість, на яку він проходить, вот, для того, щоб орієнтуватися, ісходячи із того, що він бачить на землі. Оце використання, можливо, штучного інтелекту.
Чи помічаєте взагалі після ваших ударів, наскільки змінюється тактика ворога?
Якщо Військовослужбовець Російської Федерації чує, що десь там в Воронежі або в Брянську прилетіло, прилетіло щось, а у нього там родина. Я думаю, що він думає не про те, як йому там завтра працювати в окопі десь, а що у нього з родиною. Правильно? І оці всі глибинні ураження – це дія по відношенню до тилу ворога. Ну, це, з моєї точки зору, дуже важлива історія. Якщо ми уразили нафтопереробний завод, то, навірно, якісь там самольоти не, не отримують свого керосину для того, щоб летіти і запускати свої ракети на наші голови, на наші міста. Правильно? Якщо ми уражаємо склади, на яких знаходяться боєприпаси, то, навірно, це відсутність Б К, відсутність боєприпасів, снарядів, мін і всього іншого у нашого ворога, який працює, працює безпосередньо на лінії зіткнення.
Ви сказали, що цінність полку в особовому складі.
У нас дуже ретельний відбір. Він многорівневий такий. Дуже багато людей, які подають заявки, щоб приймати участь в тому, що ми робимо, не попадають, на жаль, не потрапляють до нашого підрозділу, тому що вони нам не підходять. Ну, у нас є дуже багато посад, наприклад, ті ж кухарі. У нас є дуже багато посад там, в роті охорони, обслуговування. Можна зайти на сайт нашого полку і подивитися, там є і вакансії, там є можливості вибрати для себе спеціальність, яка буде підходити іменно для цього хлоп, хлопця або дівчини.
На що ви дивитесь в першу чергу, на що звертаєте увагу?
Фаховість.
Фаховість.
Фаховість – це дуже важливо. Якщо ми кажемо про роботу ту, якою ми займаємося, це повинні бути фахові люди. Це повинні бути мотивовані люди. Вони повинні хотіти проходити службу. Ми не беремо людей, які там незрозуміло яким чином попали до нашого підрозділу. Ну, хочуть попасти до нашого підрозділу. У нас майже відсутня мобілізація. Ми беремо людей по переведенню або е, тих людей, які проходили службу в інших підрозділах і мають досвід і розуміння того, як це працює. Но ми дуже багато приділяємо уваги навчанню. Це дуже важливо.
Чи погоджуєтеся ви з твердженням, що зараз це технологічна війна дронів і, в принципі, майбутнє все за безпілотними системами?
Ви чули вислов Маска, коли він сказав, що пілотіруема авіація – це вчорашній день? Ну, можна ж аналогію провести. Коли був Перл-Харбор, японці атакували американців на Гаваях, то там були ці потужні лінкори, а японці своїми авіаносцями, ну просто розгромили в хлам то, що там було, правильно? От потім почали розвиватися ці історії, пов'язані з авіаносцями, самольоти, пілотуєма авіація. Ну так ми перегорнули цю сторінку. От зараз дрони, які можуть управлятися з території, ну, наприклад, України, можуть наносити ураження де-небудь в Амурській області, і ніхто нічого з цим подіяти не може. Ну, моє враження, що авіація – це не то, що там вчорашній день, но е, значення авіації, пілотируємої авіації, буде дуже швидко сходити на, е, ну, на нуль, ну, майже на нуль. Да, літаки можуть використовуватися як тактична авіація, якимось чином іншим, як, не знаю, медицинська авіація, щось таке. Но своє значення як авіація, яка як род військ, вона буде втрачати. Ну, поступово, но це так буде. І дрони це все перегорнуть. Ну, я більше хочу сказати, питання ж не тільки дронів. Дрони різні бувають. От зараз у нас ДВСні дрони, да, но це ж можуть бути реактивні дрони, які можуть рухатися з швидкістю там, не сто-сто двадцять кілометрів, а сімсот-вісімсот. Ну, це зовсім інше, а це вже ракетна техніка. І нам треба рухатися як ракетна техніка, тому що дрони, які будуть працювати як відволікаючий маневр для виснаження противника їхнього П В О, а далі піде ракетна техніка або реактивні дрони, це ж зовсім інше застосування. Я думаю, що майбутнє іменно в цьому.
А яким взагалі от ви бачите розвиток дронових військ в Україні через два-три роки? Ну, звісно, ми всі сподіваємося на те, що повномасштабна війна колись має завершитись, але ну от все одно.
Ми робимо все для того, щоб вона завершилася. Від нашої роботи залежить то, як швидко вона завершиться. Тому що я казав, що війну треба переводити на територію ворога. Ну, це обов'язково. Вони повинні відчувати те, що відчуваємо ми тут. Я бачив дуже багато розбомблених населених пунктів, ну просто в ноль, в хлам, там нічого не залишалось. І тому вони повинні відчувати те, що відчуваємо ми. Це кількість, це інтелект, який вкладається в це. це. І я вже казав, це ракетна техніка, це реактивна історія дронів, яка повинна розвиватися. Причому ці дрони повинні бути від тактичного рівня до рівня, коли вони пролітають два, дві, три тисячі кілометрів. Ми дуже тісно співпрацюємо з підприємствами По новим заходам ураження і надаємо їм інформацію, що треба переробити. У нас дуже потужна робота в цьому плані.
Ви запускаєте дрони, які вражають ворога на глибині Російської Федерації. Ваш полк є прикладом глибоких ударів, які змінюють хід війни. Про що ви думаєте взагалі в момент пуску?
У мене кожного разу при цих запусках є хвилювання, і щоб максимальна кількість долетіла до цілі. Я думаю, це холодний душ для нашого ворога, який з кожним разом буде розуміти, що треба закінчувати усе це. Ну, іншого, іншого виходу нема взагалі. Мій старший син теж на війні, теж воює. Два донька і молодший син знаходяться за кордоном. Мене молодший син питає, чому, папа, чому я тут, а ти там? Ну, я, ну чому в мене нема дитинства? Ну, яка може бути злість ще більше, ісходячи із того, що каже дитина?